Доброго дня усім! Вас вітає Інститут психології і творчості, і сьогодні ми будемо проводити розіграш. Розіграш подарункових сертифікатів. За що були ці подарункові сертифікати? У нас буде подарунковий на 50 євро, на 100 євро та на 150 євро. Як зазначено, діє на усі курси ІПТ в Україні. Тобто ви його можете використати на усі курси. За що був розіграш і взагалі що потрібно було зробити? Нещодавно у нас була конференція зимова, де було 10 спікерів і, відповідно, 10 малюнків. Одним із завдань було для участі в даному розіграші це промалювати усі 10 робіт, виставити їх в сторіс та зробити відмітки. Наші дівчатка-менеджери це все слідкували, дивилися за вашими відмітками. І є в нас 8 людей, які виконали всі умови, тобто виставили в сторіс всі 10 робіт, промалювали всі 10 робіт конференції і претендують на ці три місця, на три сертифікати. Так, де наша... Оп, розіграш, зараз, секундочку. Розіграш, так. Зараз. Угу. Дівчатка мені давали табличку, є табличка. Ось у нас є табличка. Відповідно, порядковий номер – це порядковий номер посилання на людину, 8 людей. Одна людина відмітку робила у Фейсбуці та семеро в Інстаграмі. Цим всім людям присвоєні порядкові номери відповідно до їхнього порядку в таблиці. Вони всі повідомлені вже, який їхній номерок для розіграшу. І зараз простим рандомайзером, рандомним генератором чисел ми оберемо трьох переможців. Дівчатка, всі ви молодці, бо промалювати 10 робіт – це неймовірно складно. І ви всі дуже круті, я вами пишаюсь, тому що, скажу чесно, я не промальовувала всі роботи. Отож, ну почнемо. Почнемо ми з чого? Давайте відкрию ще раз сертифікатики. Класні наші. З третього місця. Третє місце – це сертифікат на 50 євро, який ви можете використати на будь-який курс, тобто доплатити різницю і використати даний сертифікат. І помітьте, що сертифікати дійсні до 11 числа 7 місяця, тобто півроку. Сертифікат дійсний півроку. Отож, третє місце, третє, перепрошую, третє місце – це 50 євро. В нас, ще раз дивимося, в нас 8 учасників. Ми вводимо сюди від 1 до 8, до 8, є, виключати повтори, є. І отож, третє місце, 50 євро. Номер 2. Номер 2, дивимося, хто в нас. Номер 2, це ось це посиланнячко. Зараз я на нього натисну.
Надія. Надія, я вас вітаю. Ви виграли сертифікат 50 євро. Зараз я його ось збережу і вам відправляю одразу. Також стежити, це означає, що ви на нас підписані. Це теж було одною із умов. Я вам пишу. Так, пишу, пишу. Від імені інституту, від імені інституту. Пишу. Так, ага, просто номер. Бачите, номер 2. Ви берете участь в розіграші. Так. Ага, ви написали, що дійсно ви виграли. Бачите, ви як відчували. Так. Доброго дня. Ви зайняли, напишу, так? Ви зайняли третє місце та виграли сертифікат на 50 євро. Вітаю! Вітаю вас, і я надсилаю вам одразу сертифікат. Супер, все, все чисто, все чесно. Рухаємося далі. Рухаємося далі. В нас... Зараз я її в табличці виділю. Так, я хоч на неї нажала. <laughs> Бо, може, то я на цифру одиничку нажала? Ні, на цифру 2. Все правильно, Надія. Так, добре. Рухаємося далі. Я її зараз виділю якимось, напевно, кольором. Не зеленим, а червоненьким виділимо. Добре, рухаємося далі. Отож, друге місце. Друге місце – це сертифікат на 100 євро. На 100 євро. І кому він... Отримати випадкове число, да? Кому він попадеться. Щоб ви бачили, що все в нас чисто, це я нічого, ніяких монтажів нема. Ось історія є нашого пошуку. 2. Давайте, 100 євро. 5. 5. Хто в нас 5? 5 в нас... Так, стоп, тікай. Оце 5. Так, 5. Так, стоп. Зараз я вже щось понажимаю. 5. 5. Переходимо. Переходимо на 5. Це Оксана. Я вас вітаю. Також стежите. Тобто дівчинка підписана. Дивимося в повідомленні, чи дійсно так номерки були роздані, чи дійсно Оксані є номер 5. Добрий день. Ви в розіграші номер 5. Так, все правильно. Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю. Ви виграли сертифікат на 100 євро. Ой, друзі, без... Сертифікат на 100 євро. І відсилаю сертифікатик. Все по-чесному.
Є, є. Ну і о, там вже Надія, вау, неймовірно, щиро дякую, да, дякую вам, що брали участь в розіграші, що малювали, ви неймовірно круті. Ну і що в нас? Наступна. Останній приз наш найкрутіший – це 150 євро. 150 євро. Ви можете використати ці сертифікати на будь-який курс. І на курс інструкторський, і на користувача, на спеціаліста, який, до речі, стартує. Користувач вже стартував, спеціаліст ось стартує 21 числа. Потім інструкторський стартує в березні. Ви можете використати на курс активація, на курс «Ясна сила роду». В січні, в кінці січня буде стартувати курс нейропедагогіка. Тому, будь ласка, обирайте, консультуйтеся з дівчатками в інстаграмі, вони вам все підкажуть, розкажуть, на що ви можете витратити свій сертифікат, і не забудьте за це. Бажано витратити якнайближчим часом, тому що зазвичай відкладається на потім, і ви просто потім за нього забудете. Термін дії лише півроку. Сертифікати, в принципі, можна, якщо ви хочете там передарювати там, чи так далі, да, але ви маєте про це сповістити інститут, тому що за вами він закріплений. Він за вами закріплений, є це відео, да, кому він належить. Тому, якщо ви хочете його комусь там передарити, треба буде зв'язатися, і це все в індивідуальному порядку ми вирішимо. Ну і перше місце. 150 євро в нас отримує барабанна дробь, тарададам, номер 3. Номер 3. Хто в нас номер 3? Ось номер 3, да? Ага, номер 5 не виділила кольором. І номер 3. Номер 3. Валентина Бока. Також стежити. Так, повідомлення. Зараз ми напишемо для Валентини, пані. Пані Валентини. Так, ви в розіграші номер 3. Все по-чесному пишемо. Вітаю! Доброго дня! Ви вітаю. Так, вітаємо. Ви виграли сертифікат на 150 євро. І відправляю сертифікат, щоб все було по-чесному. Супер, супер. Я вітаю всіх переможців, вітаю всіх. Не засмучуйтесь, хто не переміг. Ви вже переможці для себе, адже ви промалювали 10 крутих робіт і отримали свої результати. Ви отримали трансформації власні. А це вже, ну, це вже прогрес, тому що на конференцію переглянуло більше 200 людей. Але тільки ви, 8 чоловік, зробили це від А до Я, і ви отримали свій результат, ви отримали свою трансформацію. Чекаємо вас на курсах Інституту психології творчості. До речі, слідкуйте, незабаром буде дуже цікава інформація на наступному тижні. Так, спойлер вам трішки розкажу. Це буде живий інтенсив. Незабаром ми вас запросимо усіх бажаючих на живу зустріч. Ми з вами не зустрічалися вживу.
Ми все працюємо онлайн, але вирішили все-таки презентувати вам наш інститут і зустрітися, обнятися, поцілуватися <laughs> і повзаємодіяти безпосередньо вживую. Вживу. Тому слідкуйте, на наступному тижні буде вау-пропозиція і вау-інформація. О, Валентина дуже задоволена. Дякую вам. В прямому ефірі <laughs> пише. Добренько. Все, всіх люблю, цілую, обіймаю. Інститут психології творчості з вами. Муа-муа-муа-муа.